В Тульчинській і Брацлавській громадах відкрили пункти прокату засобів реабілітації. Тепер люди із інвалідністю зможуть брати на прокат колісні візки. Всього на громади передали 20 крісел.
Леонід Безхребтий вже 18 років на інвалідному візку. Ноги втратив під час аварії. Містом пересувається на скутері, а вдома йому потрібне нове крісло.
То вже старе, склепане з разного металолому. Бо ж в хату ж таки не заїдеш.
На Вінниччині відкрили два пункти прокату засобів реабілітації. Для них передали 20 інвалідних візків. 7 у Брацлавську громаду, а 13 у Тульчин. Крісла різних розмірів для того, аби люди змогли обрати те, яке зручне саме їм.
Це доволі хороші нові коляски. Ми їх купили за рахунок гранту «ЮЛІТ з Європою. Громади, де дбають про кожного та кожну», саме для того, щоб покращити мобільність для людей, які мають інвалідність або які тимчасово втратили мобільність, але мають потребу в колясці.
У пунктах прокату можна взяти ходунки, милиці та інвалідні візки. Для цього потрібно стояти на обліку в службах захисту або мати довідку від лікаря про необхідність одного із засобів реабілітації. Людмила Левченко, телеканал «Вінниччина».